Що, будемо видвигатися? Go. Тож, друзі, цей день настав. Сьогодні тринадцяте лютого дві тисячі двадцять шостого року. Я буду виконувати свій контрольний забіг на півмарафон із часом година тридцять п'ять хвилин в темпі чотири тридцять. По програмі від чату джі пі ті я запізнився на два тижні. Я мав бігти тридцять першого січня, але в зв'язку з моєю хворобою, яка вибила мене на тиждень, а також із поганою погодою в день забігу саме тридцять першого січня, довелося відкласти на два тижні мій забіг. Вирушаю на кільце. Сьогоднішні настанови від чату джі пі ті. Використати два гелі, перший на сьомому-восьмому кілометрі, другий на чотирнадцятому-п'ятнадцятому кілометрі. Притримуватися темпу, спочатку бігти перші п'ять кілометрів, відповідно в темпі чотири тридцять два — чотири тридцять п'ять, не гнати, тримати рівненько. Далі прискоритись, від п'ятого до п'ятнадцятого кілометру тримати чотири двадцять вісім — чотири тридцять. І потім з п'ятнадцятого кілометра, якщо вийде, розкритися і трошки дати газу під фініш. Ось такий план на сьогодні. Пасмурно, за бортом у нас плюс п'ять градусів. В нашому корпусному парку трішки просохло, є асфальт і бігти буде зручно, на відміну від минулих моїх спроб. Але варто зазначити, що тридцять першого числа я виходив все ж таки на забіг пробний. Були кошмарні умови, було холодно, був лід. Абсолютно некомфортно бігти. Я пробіг рівну десяточку в тестовому режимі, можна сказати, в бойовому навіть режимі. Приїхали в корпусний парк. Зараз пробіжу одне розминочне коло, кілометр приблизно. Далі зніму верхній шар і почну забіг. Тренування я заніс в годинник. З собою візьму два гелі, як я вже говорив, один кофеїновий, інший ізотонік. сьомий та п'ятнадцятий кілометри. Вирушили, друзі, багато машин, активний рух, але нічого. Восьмий кілометр, ізотонік, іди сюди.
шістнадцятий кілометр. Кофеїнчик на базу залітає. Біжу рівно по чотири двадцять шість двадцять сім. Стараюсь з усіх сил. Я думаю, на останніх ще додам трошки. Фу. Сука. Вже стемніло, а я ще біжу. Останні сто метрів.
One kilometer to lap for seventeen.
Ха. Ха. Фу. Ха. Ха. чотири п'ятнадцять.
Workout completed.
А! Я, це, сука. Сука, я це зробив. Фу. А. Фу. Блядь. Сука, пиздец. А. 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 Одна година тридцять три хвилини п'ятдесят дві секунди. Я це зробив. Фух. Фух. А. Це було круто, це було е, важко, але не дуже. В принципі, я біг дуже рівно. Я біг по чотири двадцять шість, по чотири двадцять сім, майже всі двадцять один кілометр. Наприкінці вистачило сил е, додати чотири п'ятнадцять останній кілометр. Е, що по ногам? Ноги десь на останніх двох кілометрах почали схвачуватись, е, підзабились, і вже останні два кілометри це були так, бійцівські кілометри. Але, в принципі, дистанція далася більш-менш легко по десятибальній шкалі, десь на сім балів по тяжкості. Я думаю, що коли розпочнеться біговий сезон, весна, початок літа, я вибіжу з години тридцяти аж бігом половинку. Собою задоволений, отримав класний досвід у підготовці за чатом джі пі ті. Це працює, друзі, я тому підтвердження. Задача поставлена, задача виконана. Додав би ще, що отримав неабиякий досвід споживання гелів у темпі. Для мене виявилося досить таким незвичним ділом, тому що я на таких темпах ще не хавав гелі. І якщо ізотонік, він рідкий і він мені зайшов більш-менш, але я все одно чуть не подивився одного разу, то кофеїновий він був густий, як холодець, як, як желе е, консистенції. Я його ледве проковтнув. Я його десь ковтав метрів чотириста, поки, поки з'їв. Я уявляю, е, як гелі споживають на темпах там три або три тридцять, це взагалі щось, я не знаю. Це треба спеціальні тренування робити по споживанню гелів на високих темпах. Це отак, на гуп, І все. Але так не зробиш, тому що досить об'ємна, об'ємний стік геля, там скільки, я не знаю, п'ятдесят чи шістдесят грам, чи сорок грам. Тому це також досвід на майбутнє по споживанню гелів на великих темпах. Хоп, і ми з вами переносимося в студію і зараз швиденько пройдемося по статистиці мого напівмарафончика. Дивимося, заходимо. Дистанція двадцять один і один, загальний час одна година тридцять три хвилини п'ятдесят дві секунди, середній темп чотири двадцять сім на кілометр, загально спалено калорій одна тисяча триста сорок дві. Давайте переглянемо темпи, відрізки. Графік досить зубатий, але ми можемо, наприклад, прослідкувати сегмент е, до мого першого гелю. Оберемо відносно дистанції, це був восьмий кілометр темп. Я думаю, що краще це зробити на пульсі. Давайте відкриємо пульс. І ми бачимо, отут чітко видно ось цю засічку. Це був мій перший гель ізотонік. І чітко бачимо другу засічку, другий гель кофеїновий на шістнадцятому кілометрі. Серце в мене працювало стабільно, і я цьому дуже радий. Дивіться, гоп, графік рівнесенький. Це від першого до восьмого. І другий відрізок з восьмого по шістнадцятий кілометр. Також все в нас рівнесенько. Пульс тримався в районі сто шістдесят шість — сто шістдесят вісім ударів в середньому. Ну а щодо сплітів, розкладки по кілометрам, це буде краще переглянути в додатку Strava. Зараз я виведу скрін і поїхали. чотири двадцять дев'ять, чотири тридцять, чотири двадцять дев'ять, чотири тридцять, чотири двадцять сім, чотири двадцять сім, чотири двадцять п'ять, чотири двадцять сім, чотири тридцять, чотири двадцять шість, чотири двадцять шість, чотири двадцять сім, чотири двадцять сім, чотири двадцять сім, чотири двадцять сім, чотири двадцять сім. Дивіться, із дванадцятого по шістнадцятий кілометр ідеально рівний темп кола. Далі чотири двадцять дев'ять, чотири двадцять п'ять, чотири двадцять чотири, чотири двадцять сім і чотири вісімнадцять. Останній кілометр я додав відносно темпу. Ось така розкладка по серцевому пульсу. Ви бачите, що також рівнесенько. І хотіла ще звернути вашу увагу на мій потенціал витривалості. Починав бігти на дев'яносто шість відсотків готовності і фінішував на сорок три відсотки свого потенціалу. Тобто в мене ще було трішки менше половини моєї витривалості в запасі. Це добрий знак. Біг у пумах Velocity Nitro чотири на Гортексі, вони себе зарекомендували Класно. Біглось в них легко, зчеплення було на висоті. Натертостей чи мозолей на ногах я не побачив. Була невеличка водяночка, але то таке. Створив я тренування перед цим на годиннику, виконав його на вісімдесят п'ять відсотків. Це добра оцінка. І по шкалі важкості я відмітив сім з десяти. У мене для вас є дуже корисний подаруночок, особливо для бігунів, але й не тільки. Для тих, хто просто займається зимовими видами спорту, він може бути також в нагоді. Це ось такий підшоломник або бігова балаклава. Я вже на своїй сторінці в Інстаграмі її трішки рекламував, робив огляд на неї. Ось така на мікрофлісі балаклавка. І вона дістанеться тому, хто під цим відео напише коментар більше ніж шість слів, і він буде мені, для мене найцікавішим, найкориснішим. І я оберу його своїм лайком, відмічу і відповім. Тому, друзі, переглядайте, шукайте це відео на YouTube-каналі RUNxCULTURA, залишайте коментар, поставте лайк, а також бажано, щоб, а не бажано, а щоб ви були підписані на Instagram-сторінку RunCultura, також на YouTube. І якщо всі ці умови будуть дотримані, ви отримаєте ось таку балаклавку бігову. Я дуже дякую вам за те, що ви слідкували за мною всі ці три місяці. Дякую за вашу активність, за підписки на YouTube каналі, за лайки, за коментарі. Поставте лайк і коментар також цьому випуску. Я е, побив е, свій рекорд, зробив personal best на половинці і висвітлював це спеціально для вас. Тому ще раз дякую, всім біг і легких ніг. Зустрінемося на каналі RUNxCULTURA.